Якщо не буде ієрархічно вибудована армія, якщо кожен буде хто в ліс, хто по дрова, то це буде анархія. Нас по одному, по 10, по 100 розіб'ють, розтринькають і так далі. Безумовно, будь-який військовослужбовець має право на захист, є відповідні статути Збройних сил України. Але якщо це життєва необхідність, що потрібно підкоритися керівнику, яким би, на твій погляд, безглуздим не був би цей наказ, але він може захистити твоє життя, можливо, він знає щось більше.
А який секрет? От як себе заставити це робити?
Ну, по-перше, треба вранці чистити зуби, бажано голитися. Тобто робити ті справи, які тебе привчають до дисципліни.